Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати, що нам і тобі, Сину Божий. Прийшов єси сюди, щоби нас мучити перед часом. Поближу ж них від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його, як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм, і вийшли із них, і увійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося в скручі в море і втопилося у хвилях, а пастухи втекли, прибігши в місто, і все розповіли про біснуватих. І ось усе мішло вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоби відійшов із їхніх околиць. Івана Святого Апостола, Святого Євангелія читання. У той час звів Ісус очі до неба і сказав, як ти, Отче, послав мене у світ, так і я послав їх у світ, даю себе за них, і посвяту, щоби і вони були освячені в істині. Та не лише за цих я молю, але і за тих, які через їх слово увірують в мене, щоби усі були одно, як ти, Отче, у мені, і я у тобі, щоби вони були в нас одно, щоби світ увірував, що ти мене послав, і славу, що ти дав мені, я дав їм, щоби були вони одно, як і ми одно, я в них і ти в мені, щоби вони були звершені в єдності, щоби світ зрозумів, що ти послав мене, і що ти полюбив їх, як ти полюбив мене. Отче, хочу, щоби ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоби і вони були зі мною і бачили мою славу, як ти дав мені, бо я тебе полюбив перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав тебе, але я пізнав тебе, і ці пізнали, що ти послав мене, і я їм об'явив твоє ім'я, і буду об'являти, щоби любов, якою ти полюбив мене, в них була, і я в них. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому недільному Євангелії ми чуємо, що Ісус Христос входить в Гадаринську землю, і Його зустрічають дві людини, дві особи біснуваті, тобто тими, якими володіє диявол, яких бояться, населення жахається, не може пройти тією дорогою.
І Ісус їх, цих людей, визволяє від зла. Одним словом, Він каже: ідіть, і злі духи вийшли. Не проводить ніяких молитов, екзорцизму, але просто каже одним словом. Але що це означає і що хоче нам сказати євангелист Матей про цей випадок, про цю історію, що сталося з цими біснуватими? Ісус Христос несе Царство Боже. І Він показує, показує, що Він головний, що Він одним словом виганяє диявола, що Він головний, що зло не має над нами влади, бо Він є Царство Боже. І Він їх виганяє, цих злих духів, тільки одним словом, показуючи це і своїм апостолам, і учням, що його повна влада не тільки над природою, бо він втихомирює море, має владу над всі, всією природою і цілим всесвітом, але він має владу також над душами, над серцями людськими, над злом. Він може нас моментально вилікувати, сказати «очистися», і ми моментально можемо очиститися. Але що далі сталося? Ті люди не захотіли цього, не захотіли царства, місцеві люди. Вони сказали: іди від нас геть, ми вибираємо свиней. Кожен з нас, кожна людина, і взагалі в цьому світі більшість людей дуже мають прив'язаність до своєї власності. І не тільки до власності, мають прив'язаність до своїх внутрішніх талантів, які Бог нам дарує, але не використовуємо ми їх за призначенням. І особливо прив'язання до власності декому не дає далі розвиватися. Ми десь там собі говоримо в своєму серці: іди від мене геть, я вибираю своїх свиней. Тобто, і ці люди вибрали свиней. А що попросили злі духи? Що попросили в Христа злі духи? Куди їм подітися? Що вони вибрали? Свиней. І однозначно, що ті свині втопилися, але інші свині залишилися у власності того населення.
Це означає не тільки прив'язаність до своїх маєтків, до свого якогось побуту, але прив'язаність до злих духів, до природи духів, які володіють нами, які можуть на нас впливати тільки тоді, коли ми даємо згоду. Так як це населення сказало Ісусові Христові: «Іди від нас геть». Ми не хочемо, ми вибираємо добробут, нам було до того часу, хоч ми боялися цих одержимих, але нам було добре, ми мали маєтки свої, і ми вибираємо свої маєтки далі. Це дуже гірко чути, тому що влада Божа, вона дуже, знаєте, делікатна. Господь Бог в своїй любові, в своєму милосерді нікого не заставляє, Він дає можливість нам вибирати. Ми вибираємо, ми кожен день вибираємо, ми кожну хвилину навіть вибираємо, хоча ми цього не усвідомлюємо, але ми завжди вибираємо. І щоб ми усвідомлювали це, потрібно багато молитися, віддавати своє серце Богові, щоб Він лікував їх. І ці одержимі, вони були зцілені, і вони вже прославляли Бога. Вони вже хотіли йти за Христом і пішли за Ним. Хоча Ісус Христос їм сказав свідчити, нести свідчення у тій місцевості, яку потім покинув. Так само ми сьогодні згадуємо собор Архангела Гавриїла. Гавриїла, який благовістив Пречистій Діві Марії, яка зачала від Духа Святого, який приніс їй вістку. Але ще раніше він приніс вістку Захарії, що сказавши, що в нього народиться син Іван Хреститель. Потім він благовістив так само пастушкам, сказав, народився вам Спаситель. Потім він попереджав про небезпеку Йосифа, сказав, візьми дитятко, іди, тікай в Єгипет, бо тебе хоче цар Ірод знищити. І цей архангел сьогодні прославляється молитвами, і ми сьогодні маємо можливість просити. Це ангел, який звіщає добро, який несе вістку. І сьогодні Свята Церква, наша церква православна, вона згадує цю постать цього великого духа Архангела Гавриїла, щоб ми так само у своїх молитвах не забували молитися до ангелів, до своїх ангелів-хоронителів, до вищих ангелів так само. І сьогодні так само ми згадуємо про отців шести перших соборів. Хоча цих соборів було більше, чим шість. Але важливе значення цих соборів полягає в тому, що на цих соборах збиралися отці, священники, єпископи з цілого світу, і на тих соборах виносили, затверджували догматичні різні правила про те, щоб різні єресі, такі як аріанство, несторіанство, які псували у своїх вченнях природу Ісуса Христа, навіть природу Марії, і не визнавали багатьох святих, щоб ці собори утверджували догмати, і ми з вами могли спокійно молитися і, знаючи ці догмати, знаючи цю вірність Богові, ми тоді зберігаємося від цих єресей. Дуже важливо нам пам'ятати про ці речі. І сьогодні Свята Церква, вона якраз цю неділю в нашому календарі згадує ці речі. Але найбільше із цього Євангелія, що ми почули, ми маємо для себе взяти в своє серце, в свою свідомість, в свою душу ті знання, ту мудрість, що Бог хоче нам сказати цим випадком, вигнавши диявола, що він немов би випередив тодішній час. Але духи злі, вони знали це. Вони знали це, хоча більшість людей на землі не знала. Вони чекали про те, що би збулося пророками Писання, коли прийде Месія, коли прийде Христос. Але Христос прийшов і сказав: ідіть геть дияволові і злим духам уже. І основне, щоб ми знали, що Царство Боже уже є серед нас, воно уже прийшло, наше щастя, наша любов, наші мрії, воно вже є тут. Він вже, Христос, зробив цю велику справу. Він сказав злові: іди геть, і воно війшло. Просто ми схильні до зла, але з цією схильністю потрібно боротися. І Господь заохочує нас боротися. Недавно було Євангеліє так само Матея, покликання, коли Христос каже митареві Леві Матеєву: іди за мною. І той взяв і пішов за ним, виконавши своє покликання, хоча знаємо, що Левій був був тим, який в наших очах немов би злочинець, немов би той, який працює, виконує владу агресора, а на тодішній час він виконував цю владу, був великим ніби корупціонером, виконував владу Римської імперії, був митником, збирав гроші для імперії. І в очах свого народу цей Матей був дуже поганою людиною. Але Ісус Христос вибрав його, цю погану людину, сказав: «Іди за мною». І той покинув все, змінив все і пішов за Христом. Ще раніше був такий випадок, що Ісус Христос проходив однією дорогою, і Матей хотів його побачити, але тому, що був малого зросту, він виліз на дерево і з дерева дивився, як Ісус Христос проходить під тим деревом. І Христос зупинився, поглянув Матеєві в очі, погляди їх зустрілися, і все. І ми так само маємо шукати цю можливість, цей погляд Христа. Матей використав дерево, виліз, зробив зусилля таке якесь маленьке, фізичне, але він прагнув, ця людина, яка була злою, прагнула зустрітися з Богом. І ми маємо з вами прагнути, шукати спосіб, якесь своє дерево, щоб зустріти Христа, подивитися йому в очі і змінити своє життя. І згодом, що зробив Матей? Віддав своє життя, пішов на смерть за Христа, засвідчив свою вірою вірність Христові і Його вченню Євангелію. Слава Ісусу Христу!